Тарас Шевченко, Маркевичу. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море. Вигравають, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.